20 червня у приміщенні Солом'янської районної в місті Києві державної адміністрації відбулося святкування Дня донора. В урочистостях брали участь заслужені донори України та організатори донорського руху в нашій країні. Привітати їх прийшли народний депутат України Максим Луцький, голова постійної комісії Київради з питань охорони здоров'я та соціального захисту Алла Шлапак та голова Солом'янської райдержадміністрації Іван Сидоров. Краплина крові донора – врятоване життя. Про це йшлося у зверненні народного депутата України Максима Луцького.
За те, що стільки уваги постійно ви приділяєте такій важливій проблемі. Спасибі, що всі знайшли сьогодні час і можливість приїхати в адміністрацію, сказати теплі слова, підтримати друг друга морально, подяками, нагородами. І я хочу побажати всім нам в це свято, щоб ми, перш за все, завжди залишались людьми. А ми будемо зі свого боку в рамках своїх можливостей допомагати і вас підтримувати. Зі святом, дорогі!
Максим Луцький вручив подяки від голови Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти заслуженим донорам України та подарував товариству Червоного Хреста Солом'янського району швейні машинки. Голова Солом'янської райдержадміністрації Іван Сидоров вручив подяки та цінні подарунки. Щиру подяку рятівникам людського життя також висловила Алла Шлапак. Вона вручила самовідданим донорам нашої країни почесні грамоти. З кожним роком проблема нестачі донорів в Україні загострюється, а у деяких випадках перетворюється на критичну.
Большая проблема с донорством, потому что доноры стареют, а молодежь не очень охотно идет.
На щастя, в нашій країні є такі люди, кров яких врятувала не одне життя. Серед них родина донорів Макарових.
И я знаю, что я частичку крови кому-то дала, она кому-то понадобилась. И, может быть, когда-нибудь она и мне понадобится.